Слава Ісусу Христу! Сьогодні на каналі Славенко почули для себе про те, що пастирина показує, що в Слові Божому написано: те, що людина зв'яже на землі, те буде зв'язано на небі. Те, що людина розв'яже на землі, те буде розв'язано на небі. Коли священники благословляють йти на війну, вони розв'язують духовно. Священник той, який приносить мир на землю. Священник той, який воює проти сатани і забирає людські душі з лап сатани. Але ми бачимо, що пастор показує, що Росія, вони збирали священники, які благословили йти на нашу Україну вбивати. Але ми бачимо, що в Слові Божому сказано: не вбивай і не пожадай чужого. Але ми бачимо, що вони впираються на Старий Завіт, пастир показує, що там в Старому Завіті вбивали людей, але Бог використовував один народ, які були Божими людьми, які знищували тих, які несли зло. Тому і Бог знищував, використовуючи один народ проти іншого. А зараз Бог нам приніс Ісусі Христі мир і благодать. Зараз ми час милості і благодаті, де ми маємо жити. Але ми, люди, бачимо, що вони спираються на Старий Завіт. Тому і ще Господь показує нам в Слові Божому, що Бог чує молитву праведника. Бог буде завжди на тій стороні людини, яка є праведна, яка дотримується Слова Божого. Ми бачимо, Авраам, він був праведник, і він, коли з Богом розмовляючи, запитав, чи збережеш Содом і Гомору, якщо там знайдеться десять праведників. І Господь сказав, збережу, не знищу, але не знайшлося, крім одного Лота, і Бог знищив Содом і Гомору. Тому зараз Господь стоїть на нашій стороні, і ми бачимо, наскільки Росія казала, що за два дні Україну візьме, але видно, що Бог на нашій стороні, тому що ми не нарушуємо е, е, заповіді «не вбивай» і не пожадай чужого. Тому нам треба сьогодні дослухатися до тої людини, яка має Духа Святого, яка несе Боже помазання, а не тих лжепророків, які благословляють йти на війну. Вони не тільки вони її розв'язують ту війну тут фізично, вони її розв'язують навіть і духовно. Те війна йде духовно за наші душі також. Тому нам треба зібратися разом в Ісусі Христі і воювати проти сатани. Сатана наш ворог. І нам є лише одна зброя проти нього – це Слово Боже, це Ісус Христос, Його кров свята, яку Він боїться. З миром Божим. Хай Господь вас оберігає в цьому дні і захищає. Ім'я Ісуса Христа.